Профілактичні бесіди про здоровий спосіб життя проводяться зі студентами і у самому центрі молоді. Днями таку про шкоду тютюнопаління і вживання алкогольних напоїв прослухали вихованці Лозівського професійного ліцею. Вони також проглянули слайд-презентацію, відеоролик. Фахівці провели зі слухачами вікторину, а наприкінці заходу – анкетування, аби дізнатися, хто з присутніх палить, а хто вживає алкогольні напої. Чому молодь починає це робити? Звісно, опитування проводилося анонімно.
Ми хотіли дізнатися, чи розуміють студенти, які палять, наприклад, що це шкідливо для здоров'я оточуючих, не тільки для їх здоров'я. Після нашого анкетування ми провели дослідження і дізналися, що майже половина курить, палить, майже половина цього не робить. І основною причиною було те, що їм просто було нічого робити. Тобто навіть якоїсь вагомої причини, з чого вони почали палити, немає. Ну і також всі п'ятнадцять студентів розуміють шкідливість даної звички. Ну, я так думаю, що вони, мабуть, задумалися <laughs> над своїм здоров'ям.